У Черкасах жителі провулків на Хімселищі скаржаться на стан доріг. Десятиліттями тут не проводили жодного ремонту, кажуть мешканці району. У посадовців на це своя відповідь. Сторони вислухала наша Анна Могильна.
Олена проживає на вулиці Андрія Туренка в мікрорайоні Хімселище. Розповідає, дорожнє покриття у провулку відсутнє або ж перебуває у стані, що потребує капітального ремонту.
В дуже-дуже занедбаному стані. А, Ми вже тут проживаємо більше двадцяти років, е, ніяких змін не відбувалося. Ну, в нашому, е, м, бувший провулок Декабристів, робили такі мінімальні е, ремонтики трішки. Ну, приїхала машина, розсипала просто перероблений асфальт. Е, Люди, які тут проживають, його самі урів-, ну, рівняли, трамбували, все робили самі. Е, Тут вулиця Зайченка, вона взагалі не робилася за всі роки, що я тут проживаю.
Під час негоди пересуватися пішки або автомобілем складно через численні вибоїни. Зі слів Олени, звернення до комунальних служб надсилали, але результат очевидний.
Вулиця Чалого зробили асфальт нещодавно, але той асфальт уже а, уплив разом із дощами, тому що, ну, а що зробити, воно такий сантиметраж того асфальту, машини їздять, ну, асфальту вже немає. Коли дощі, тут не ходити неможливо, не їздити машинами взагалі неможливо. Що по Руслана Зайченка, що, що по Чалого. Там просто отака суцільна річка, і як хочеш, так і перебирайся. Ця проблема вже з року в рік піднімалося питання, писали, телефонували, на цьому зверталися, ми і петиції писали, як я знаю, ну, ми писали петиції з приводу лежачих поліцейських, ну, дякую, що встановили, але так само там є проблема. А з приводу доріг, ну, і телефонували люди, і я писала пости в, в інстаграмі, там прикріплювала хештегом Бондаренка, нашого мера. Ну, толку ніякого, в принципі.
Провулок Крайній у такому ж занедбаному стані, як і інші цього мікрорайону Хімселище.
Стан доріг поганий, калюжі після дощу великі. О, минуті навіть немає куди.
По вашій пам'яті, чи давно їх ремонтували?
Дуже давно, дуже-дуже давно. Ото пів переулка зробили асфальт, ну це і старого. А далі ж не хочуть робити.
Лариса Григорівна каже, що під час дощу її подвір'я затоплює. Вода стікає з гори, яка утворилася після висипання дрібного асфальту.
Хорошого матеріалу не, е, значить, не використовували, а е, скоріше хороший матеріал пішов десь по дворах за плату. Е, Нам постелили землю і так трошки е, насипали якогось там щебня, і все. Е, З трудом ми попросили їх укатати оце все, весь мусор.
Е, Потому е, на дороги треба обращать внимание.
Ми звернулися до профільного департаменту міста. Там пояснюють, цьогоріч провулки на Хімселищі не включені до плану ремонту доріг. Попередні два роки тут оновлювали вулицю Ярослава Чалого та частково Декабристів. Цього року дороблювали вже розпочаті ділянки.
Поточний ремонт – це не більше сорока відсотків площі провулку в рік можна ремонтувати. Якщо більше, це капітальний ремонт, інші розцінки, проєктно-кошторисна документація, тобто це довше і дорожче. Тому ми намагаємося рухатись саме в напрямку поточного ремонту.
Залежно від щорічного фінансування, департамент розподіляє кошти на ремонт доріг рівномірно між районами. Цьогоріч на поточні роботи виділили шістдесят три мільйони гривень, затверджено понад сорок об'єктів.
Капітальний ремонт можливий теоретично будь-якого провулку, але для того, щоб ми, як виконавчий орган ради, змогли його виконати, безпосередньо сама рада, депутати повинні при прийнятті бюджету міста проголосувати щодо включення конкретного провулку як об'єкту ремонту до цього бюджету. Якщо таке відбувається, ми, звісно, ці роботи виконуємо. Це нам дозволяє витрачати бюджетні кошти.
Посадовець зазначив, з питаннями ремонту мешканців можуть звертатися до депутата свого округу.
Наявність звернення, навіть п'ятисот звернень, не дає гарантії виконання ремонту. Так як і відсутність звернень не значить, що ремонту не буде. По великому рахунку ми стан доріг знаємо, не гірше, ніж мешканці, як правило, бо практично всі вулиці і провулки підлягають щорічному обстеженню і їхній стан нам відомий. Але, повторюся, ми обмежені бюджетом міста і грошима.
Нині у черзі на ремонт дорожнього покриття близько трьох сотень провулків. Анна Могильна, Геннадій Ємельянов, Руслан Петренко, служба новин телеканалу «ILDANA».